Наша частина виконує завдання в зоні проведення АТО та була відведена згідно Мінських угод 2015 року в березні. З того моменту ми не застосовуємо дану реактивну артилерійську систему та несемо бойове чергування, службу, покращуємо свої навички, проводимо заняття з виїздом <clears throat> на навчальні полігони, проводимо стрільби не в зоні АТО, а на спеціалізованих полігонах це все проходить діло. Та постійно покращуємо свою майстерність, щоб віддати гідну відсіч ворогу.
Система «Ураган», калібр 220, 16 направляющих, дальність польоту від 8 до 38 кілометрів і ураження приблизно 50 гектарів.
В данный момент артиллерия – это, ну, надежное прикрытие, то есть нашей пехоты, наших ребят, которые стоят там на передке. Мы производим постоянно занятия, оттачиваем свое мастерство, чтобы быть в боевой готовности, работаем с техникой, чтобы она была постоянно в рабочем состоянии, то есть готов в любой момент подняться и выехать на помощь.
Для того, щоб виїхати з місця розташування, нам потрібно 40-30 хвилин.